Дорогі друзі, сьогодні, двадцять шостого жовтня, виявився дуже гарний день. І сьогодні я і Тоня, голова правління справи громад, людина, яка відповідає за те, що ви, зе ес у, купуєте трохи крил, і українській арті купуєте трохи очей, отримали великий подарунок. Ви бачите за моєю спиною шість великих птахів, які сьогодні були представлені для передачі війська. Птахи круті, уже з вдосконаленою системою захисту і антиджемінга, уже з новими функціями радіоелектронної боротьби, уже з покращеними програмними характеристиками. Для чого це все робиться? Щоб арта русню накрила. Не треба нічого винаходити, все вже написано. Додатково до цього чотири станції управління безпілотними апаратами. Додатково до цього ще є і спеціальні, це перші, які прийшли, комплекси дистанційного управління, які роблять роботу пілота і оператора набагато більш комфортною. Ну і те, про що нікому не можна розповідати. Перша десятка прийшла вже, якщо ви побачите те, що тут є внизу, це вже елементи ударного дрону. Отже, сьогодні ми не тільки бачимо, не тільки накриваємо засобами радіоелектронної боротьби, а й є можливість знищувати. І це лише, як в тому анекдоті кажуть, і це тільки раз. Тому що є ще і два. І два, сьогодні був теплий день, але було дощ, вітер. І з дев'ятої години ранку дуже-дуже ретельні випробування. Прийняття комісією, яка уповноважена Збройними силами України, сформована Збройними силами України, проводила ретельні випробування кожного дрону. Перша позиція була здатності оператора на швидкий підйом, швидку атаку. Друга позиція була, це є відстань п'ятдесят кілометрів, висоти, характеристики камери, тепловізора. Результат блискучий. І третя позиція – це здатність утримувати від атак засобів ворожих радіоелектронної боротьби.
Наші пташки пройшли ці випробування на відмінно. Хлопці-постачальники, оператори, пілоти дуже турбувалися. Коли було плюс вісім, вони змокли аж. Але це лише означає, що вони дуже відповідально ставляться до роботи. Через декілька днів буде перший випуск школи пілотів в навчальному центрі. Ми не скажемо який, не скажемо де, але це ціла програма. І до управління цими пташками будуть допущені лише ті, хто компетентно пройшов навчання, здав іспити і буде з великим-великим досвідом бити русню. А чому ж така ретельна процедура? А тому що лише цей комплекс, який ви бачите перед собою, ці шість пташок коштують майже двадцять шість мільйонів гривень. двадцять шість мільйонів, з яких половина тринадцять мільйонів. Фонд Порошенка, ви про це знаєте, а половина
Це ви.
– це ви. І ми зберемо гроші, ви будете бачити реквізити Тоні. Моїх реквізитів бачити не будете, але ми все засилаємо. І я думаю, що з кожним місяцем або навіть з кожним тижнем у нас буде більше і більше пташок. Для того, щоб арта русню накрила. І вона накриє. І перемога буде за нами. І слава Збройним силам України. І слава Україні!
Героям слава! Я впевнена, що ви хочете продовжити колекціонувати такі гарні футболки. У вас, скоріш за все, є шилда, а якщо ні, то починайте колекціонувати саме з цієї футболки про арту. Ваші донати, наші сувеніри в якості футболок. Чому? Да все просто, тому що справа громад надає крила, крила для З С У.
І одна буде з моїм підписом. Ставимо на аукціон. Чекаємо. Дякуємо.